Вітаю на ACROPOLIS International Fishing Cup. Сьогодні Кубок ACROPOLIS зібрав сорок сім учасників, спортсменів з усіх куточків України і не тільки. Спортсмени будуть змагатися два дні. Всього двадцять два запеклих тури задля сорока тисяч призового фонду і заберуть ексклюзивний кубок ACROPOLIS. Це авторські кубки з деревини, саме з горіху. Також усі переможці отримають ексклюзивні медалі, яких ще не було на жодних змаганнях в Україні.
Рибка клює дуже чудово. З самого ранку просто були шалені результати, більше двадцяти риб за вісім хвилин.
Крута водойма, крута рибалка, приємна туса, початок сезону. Емоції просто неперевершені. Топ, абсолютний.
Турнір триває два дні. Команда складається з двох учасників. Кожен учасник протягом двох днів має відіграти двадцять два тури. А згідно даних результатів двох учасників команди складається їхній особистий командний залік, і відповідно по командному заліку ми будемо обирати переможця, володарем першого кубку ACROPOLIS.
Сьогодні мій перший дебют в ареаловлі. Мені дуже сподобалось, рибалка дуже цікава і насичена. Перші години воно взагалі клювало раз за разом. Можна було ловити більше десяти риб за шістнадцять хвилин. Міняєш приманку, вгадуєш те, що їй треба, і тягнеш. І фрикціон хрустить.
Старт змагань після довгого міжсезоння літнього – це щось неймовірне. Ти, по-перше, зустрічаєш всіх друзів, яких не бачив дуже багато часу, а по-друге, ще й є достатня кількість риби для того, щоб поставити свої руки на правильне місце. Так що подяка організаторам.
Це одна велика сім'я, яка повністю відпочиває, змагається разом, і тут немає ворогів, тут всі друзі. І це дуже прикольно, дуже позитивно.
А зараз завершується перший день змагань, і нас попереду чекає дуже цікаве продовження цього свята Кубку ACROPOLIS. Буде жарена косуля від шефа ACROPOLIS Андрія Миколайовича і буде фаєр-шоу. Буде зараз двіжуха, буде відпочинок і святкування цього прекрасного і чудового дня.
Від змагань дуже круті враження, особливо після вчорашньої душевної посиділки, де зустрілися всі майже учасники, посиділи, поспілкувалися, подивилися шоу, збагатилися духовно, морально. Тут просто все на топчику. Дякую організатору компанії «ACROPOLIS».
В цілому за два дні нам вдалося командою зловити сто сімдесят чотири риби, і це досить круто.
В запеклій, достатньо запеклій боротьбі ми змогли перемогти і виграти.
Ми старалися, побудували стратегію, обговорили, підготувалися і зробили це.
Дякуємо компанії «ACROPOLIS» за такий чудовий праздник для нас.
А також величезна подяка комплексу «Форелька Клаб» і особисто Лучковій Марії за організацію.
Молодці!